Мене звати Олена, і я йду до нього. Ще вчора я навіть уявити цього не могла, що буду ступати цією заросшою стежкою серед перекошених порожніх старих хат у темряву, яка здається живою. Спершу мені було лячно, я тремтіла від жаху. Тінь за вікном, гуркіт дверей, шурхіт на дворі – це все здавалося смертельною пасткою. Але зараз, тепер страх відступив. Якась моторошна цікавість заволоділа мною. Мені все ще холодно, голодно, самотньо, і він такий самий. Йому теж лячно і самотньо. Я побачила його. Це не примара, він не сон, він був справжній, високий і темний. Його постать вирізнялася серед тіней, але не губилася. Очі, наче два жовтих вогники, що дивляться прямо в мою душу, прямо в серце.